Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви, яке свято буває на початку весни? Давайте подумаємо. Так, весною завжди є свято мами. Саме в цей день ми можемо привітати та подякувати їм за те, що вони нас люблять і так піклуються про нас. Малята, а що ми можемо подарувати мамі? Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш і зробити вітальну листівку для своєї матусі. Спочатку ми вивчимо вірш, який називається «Мамине свято». Тож уважно слухайте. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. А тепер давайте разом повторимо цей вірш за допомогою картинок. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Молодці, малята! А зараз ми з вами будемо робити ось таку вітальну листівку для своєї матусі. Перед тим, як розпочати, ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої рученята. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібно кольорові серветки, зелений папір, фломастер, клей. Уважно дивіться за послідовністю роботи. Я сподіваюсь, у вас все вийде. Спочатку беремо кольорові серветки, відриваємо шматочки, потім треба їх зім'яти в ось такі кульки, викласти на зелений папір та наклеїти їх. Це квіти. Далі беремо білу серветку, робимо фломастером крапочки, потім стискаємо її пальцями та приклеюємо знизу під квітами. Це буде обгортка для квітів. Ще можна прикрасити ось таким бантиком. І ось який чудовий гарний букет у нас вийшов. Тепер ви можете привітати свою матусю, подарувати листівку і розповісти віршик. Я впевнена, що мама буде дуже вдячна вам за такий подарунок. До нових зустрічей, до побачення!